Піджаки.
Я чіпляю за вашу тезу, наскільки в парламенті зелений колір зараз стає моднішим і моднішим, ну, з огляду на перший тур президентських виборів, прошу.
Ну, бачите, є вже такі меседжі, що буде створена група, можливо, спочатку міжфракційне об'єднання, там «Слуга народу», чи ЗЕ, чи як вона буде називатися, тому що високий рейтинг от протестного електорату саме в Зеленського. І я думаю, що зараз багато народних депутатів такими стаями будуть бігати туди, будуть собі шукати вже свого майбутнього політичного, вже, можливо, там з командою Зеленського. Але ясно, що це потрібно дуже фільтрувати, зокрема Зеленському, тих людей, тому що можуть ще не допомогти, а навпаки потягнути назад, тому що багато і депутатів, і політиків, і так званих багато і громадських активістів себе дискредитували перед суспільством і точно користі не принесуть ні для Зеленського, ні для будь-якої іншої політичної сили.
Було 39 депутатів, двоє заявили, що, ну, там один сказав, підтримує пані Тимошенко, Мороз сказав, що не буде так активно брати участь у виборах. Тобто ми розглядали спочатку 37 кандидатів, а потім зараз залишилося два. І з огляду на те, що від націоналістичних сил йшов пан Кошулинський, то потім з'явилася така теза, мовляв, що якщо він, а він не увійшов у другий тур, то націоналісти, а ви якраз «Свободу» представляєте, можуть, ну, за логікою підтримати Порошенка у другому турі. Чи так це?
Ви знаєте, наш виборець, він є самодостатній, розумний, і він сам без нашої допомоги зробить свій вибір на президентських виборах в другому турі.
Прошу.
І, звичайно, що ми дякуємо нашому виборцю, щоб він підтримали Руслана Кошулинського, єдиного кандидата від націоналістичних об'єднаних сил.
Угу.
І от подивіться, ну справді, наскільки є природні об'єднання, так, націоналістичних сил перед виборами.
Угу.
Не потім, пам'ятаєте, коли кандидати з нульовими рейтингами почали перебігати, там, давати нібито свої голоси іншим кандидатам.
Угу.
Відповідно, це є неприродньо. Природні об'єднання, коли там опозиційні сили об'єднуються навколо єдиного кандидата. Так, як об'єдналися навколо Кошулинського, я кажу, ми дякуємо, за нас проголосувало більше 300 тисяч українців. Ми посіяли це зерно правди, справедливості, і повірте мені, воно проросте вже осінню на парламентських виборах, коли в парламенті буде потужна, потужна фракція «Свободи».
Ми про парламентські вибори ще поговоримо, пане Олеже, у нас година часу. Я вже он пана Луценка бачу, зараз він доєднається. До нього теж є запитання, як до представника «Батьківщини». Тут такий момент, дивіться. Ну, я ж вас не буду запитувати, за кого ви голосували під час першого туру виборів, бо це якби і зрозуміло. І не буду запитувати, за кого ви зараз будете голосувати, бо це буде або агітація, або контрагітація. Мені цікаво, от я вітаю Ігоря Луценка.
До народного депутата України, представника, члена депутатської фракції політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Зараз, пане Ігорю, секундочку. Я так запитаю, так, щоб це не було, ну, порушення закону. Чи визначилися ви вже, як виборець, за кого будете голосувати 21 числа?
Звичайно, що визначив.
Визначилися, все, от на цьому крапка. Ви скажіть, от з цими аналізами, <clears throat> по-перше, взагалі, що це таке? Що це було? От я навіть не знаю, як запитання сформулювати. Це тролінг, це жарт, це просто, ну, стьоб, це що? І друге зразу. Якщо ти вже виходиш і пропонуєш аналізи, ну, здати, то хоч приїдь і здай ці аналізи. А то виходить так, я запропонував, а потім я і не приїжджаю. А президент їздить, чинний президент. Як би ми до нього не ставилися, він є чинним президентом України і кандидатом в президенти, але чинним президентом є. І він ганяє на Олімпійський туди-сюди, немає чим займатися президенту. Прошу, будь ласка.
Ну, ясно, що Зеленський і його команда втягнули в президента в цю гру з аналізами, стадіонами, з дебатами. І відповідно, так, і відповідно він, по суті, зараз їздить здавати аналізи.
Непогано, да, спрацювали, втягнули президента.
А що би президент мав робити?
А що, їздити аналізи здавати? Що?
Робити аналіз, що зробили за 5 років.
Ні, президент аналіз робить.
Такий аналіз. І сказати українцям, ми зробили то, то, то.
Ні.
Ми не зробили, там, наприклад, не побороли корупцію, не побороли олігархів, не побороли бідність і так далі, і так далі.
Почекайте, пане.
Про це президент мав робити.
Ви хочете сказати, що президент перед другим туром оце має сказати, він що, смертник чи що?
І подивіться, подивіться. Ні, президент, ну, послухайте, а от зараз, бачите, Зеленський чим менше каже, тим більший рейтинг.
Якщо він оце все скаже, про що ви говорите, за нього іще менше людей проголосує. Бо він менше помиляється.
А ви пам'ятаєте, коли, наприклад, Порошенко перед виборами, коли він виграв в першому турі, так, набрав більше 50% голосів, коли він обіцяв закінчити війну, там, посадити там корупціонерів і так далі, і так далі.
Ні, ну він сказав потім. Не вийшло, каже. От хотів, да, не вийшло.
Відповідно, що би мав зараз президент робити? Ну, от, наприклад, зараз є сесійний тиждень. Якщо є так звана коаліція, є найбільша фракція президентська, то вона би зараз мала бути вся коаліція в українському парламенті.
Угу.
Ми би мали швидко закінчити розглядати поправки мовні, і проголосувати мовний закон, і відповідно проголосувати які закони важливі?
Мовний закон, так. А які закони? Закон про вибори, наприклад, скасування депутатської недоторканності, закон про тимчасові слідчі комісії.
Так, так,
О, так, там у вас є чим займатися.
правильно, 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 правильно.
А у вас у четвер 12 людей сидить. 12!
Ну, бачите,
Антирекорд поставили. Ну не ви, мається на увазі Верховна Рада України.
і це є величезна, величезна, величезна проблема.
А ви її представники.
От і реально тоді би президент показав суспільству, що він хоче реально змін, і, зокрема, політичних законопроектів, які ви назвали.
Так, пане Олеже, давайте так, щоб паритет був. Пане Ігорю, плакаті ще бачу, да, білборд. Тут президент, тут Путін.
Ну і там, відповідно, 21 число, все. Ну це тут його немає, це ми уявили просто, да, з вами. Ми ж це все бачили. Ну і різні є підходи, мовляв, Путіна ще куди заткнули, да? Ну, це така вже технологія спрацювала, безбожна, як кажуть, да, взагалі. З іншого боку, виходить так, що навіть ваш Кошулинський, він, значить, Путін. Тому що якщо не Порошенко, то тоді Путін. Ті всі, значить, Путін, вони відійшли, тепер один залишився в другому турі, теж Путін. Тобто і Порошенко, а 37 було Путін. Ну теж неправильно, ну погодьтеся.
Знаєте,
Кошулинський Путін, ну, мається на увазі, представляє тоді Путіна, так виходить. Свобода Путіна тоді представляла. Ну а як мені от зрозуміти, як виборцю? Ну вважайте, я поняття не маю, що таке політика, ні велика, ні мала. Ну як я можу це розуміти, да?
знаєте, дуже, дуже проблематично от та президентська кампанія, вона і почалася з тих чорних піар-технологій, пірамід, політичної корупції, підкупу виборців. І, відповідно, зараз вже, по суті, піарщики, там президента, вони йдуть ва-банк. І, відповідно, цей бікборд, плакат, як ви кажете, він може зіграти як в плюс, так і в мінус.
Ва-банк.
Того ніхто не знає. Ну, але це їхні проблеми, це не наші і не суспільства проблеми.
Але ж люди на це дивляться ж так.
Тому що ну, суспільство, що дивитися на плакат «думаю», що не думаю, відповідно, вірю чи не вірю, що на цей плакат, ну це практично один до одного. Ну, ми всі знаємо, що в нас йде війна, ми всі знаємо, що є агресія.
Так, пане Олеже, не переривав би. У нас дзвінок. Значить, мільйон гривень, ну практично мільйон гривень на день у Коболєва. На день. Да? Потім 800 тисяч, тут в нас гості говорили в прямому ефірі у суддів Конституційного суду. Укрзалізниця, Укрпошта, там 300 тисяч, 500 тисяч з гаком, ну таке. Рядові співробітники, там в них нічого фактично в порівнянні. І все це державні установи. Пане Олеже, я розумію, що з мільйоном на день воно нічого так, да, живеться. Але, ну, совість має бути якась. Якась в тих людей, які їх призначають, які дають такі зарплати. Ну, в них то що, вони ж не відмовляться, да, від мільйону на день. Але тих людей, які призначають, совість має просто банально якась бути, а? Чи немає?
Ну, їм ж треба статистика.
Прошу.
Потім прем'єр-міністр виходить і каже, що середня зарплата в українців більше 10 тисяч гривень.
Ага. Прекрасно.
Розумієте?
На місяць. Ну.
Тому що в Коболєва там мільйон в день, в керівника Укрпошти там теж десь біля мільйону і так далі, і так далі. І потім вони виводять середньо, та.
Середнє по лікарні, да, оцю температуру, ага.
Але ми собі розуміємо, що от я зараз перед виборами дуже багато їздив з агітаційними методами, зустрічався, прийоми громадян робив по цілій Україні. І відповідно, от я, наприклад, зустрічався з людьми, українцями, які торгують на базарах.
О.
То вони реально кажуть, що люди зараз не купляють, тим більше в опалювальний сезон.
Ні взуття, ні одягу, ні продуктів, тому що вони економлять, щоб заплатити за опалення тарифи.
Щоб сплатити за опалення, да.
Відповідно, ми от сьогодні говоримо про Укроборонпром і про корупцію. Ну, справді, Ігор правильно каже, цю структуру хто створив? Янукович. Для того, щоб об'єднати ті державні військові підприємства і потім мати один центр правління і по суті, займатися корупцією, грабувати, розграбовувати державу через ті підприємства.
Так.
То, значить, президент, він якщо відповідає за оборону в державі, він що мав зробити? Він мав ліквідувати цю структуру і саме і корупцію в тих державних підприємств.
Або зразу, так, зразу причому.
Тому і ми кажемо, що потрібно закон про тимчасові слідчі спеціальні комісії. От я, наприклад, в свій час очолював таку робочу групу по розслідуванню багатомільярдної фактів корупції уряду там Азарова, Яценюка. Пам'ятаєте, про яке Гордієнко заявив, екс-голова фінінспекції.
Пам'ятаю, вийшли каву попити, прийшли, а ви вже не голова цієї комісії, да, пане Олеже?
7,6, да, 7,6 мільярда.
Пам'ятаєте, як воно це все було?
Так, 7,6 мільярда. Ну, в принципі, ми, повірте мені, ми тоді титанічну роботу провели. Там багато томів тих справ.
Ну, я ж кажу, а ви потім кудись вийшли, прийшли, а ви вже не очолюєте комісію.
Біля 2000 кримінальних... Так, біля 2000 кримінальних справ. Відповідно, я неодноразово звертався в антикорупційні органи, правоохоронні органи щодо всіх тих. І думаєте, хтось відповів?
Да, зрозуміло.
Ні.
Шановні, в нас все динамічно, бо і реклам.
Той відкупився в судах, той в правоохоронних органах.
Ну, да. В нас і реклам. Оці <clears throat> звільнення губернаторів Одеської, Херсонської обласної державної адміністрації, ну, керівників, да, області. Ви пов'язуєте з провалом на виборах в першому турі? Як ви скажете, пане Олеже?
Ну, я би не сказав, що
Я ж не даремно сказав Одеська, Херсонська, отам, отам якраз.
Ну, Херсонську, якщо брати, ну, то я вважаю, що голова адміністрації правильно зробив, що написав заяву. Я думаю, більше він додав Порошенко тим, тому що йде слідство щодо Гандзюк, і відповідно, щоб не було якогось тиску саме з боку голови обласної державної адміністрації.
Ну, так. А Одеська?
Але я хочу сказати про ідеологію. От зараз дуже багато путають українців. Там націоналізм з нацизмом, з фашизмом, шовінізмом. Ні, шановні, націоналізм – це є любов до свого і повага до іншого, до інших мов, націй.
А от Пані Фаріон, як послухаєш, така повага до інших мов, що це просто не знаєш, за що вхопитися, пане Олеже.
Відповідно, чому зараз пані Фаріон запросите і будете її питати?
Добре.
Чому зараз всі кинулися от саме в націоналістичний, такий патріотичний електорат?
Запрошували, до речі. У нас тут вільний майданчик.
Ну, як Ігор каже, що навіть президент критикував, а тепер сам слава Україні, героям слава.
Так.
Хоч ну, коли ми свободівці ще з 90-х років саме гасло «Слава Україні, героям слава», то нам казали, не провокуйте ситуацію. А чому зараз ситуація змінилася? Тому що до війни 78% за національністю в Україні було українців.
Пане Олеже, це все ясно.
А це не ясно.
Слава Україні, героям слава, а потім далі йде.
Зараз, послухайте, Сергій, да.
Слава нації! Смерть ворогам! Смерть ворогам, немає жодних сумнівів.
Послухайте, послухайте.
Слава нації!
Після того, коли сталася анексія Криму і війна на Донбасі, зараз 92% за національністю українців. 65% з яких національно свідомі, патріотичні люди, для яких Путін – це агресор, і Росія – це ворог, яка веде війну на сході України.
Пане Олеже, ми так маємо динамічніше йти.
І відповідно зараз саме в націонал-патріотичний електорат всі кинулися.
Коли і взагалі перспективу розгляду закону про мову, коли вже дійдете до цих фіналу цих поправок, бо половина там, по-моєму, да, тільки розглянули, там за більше половини. Ну там їх за 2000, а там десь, ну, до
Ну, я думаю, що вже точно після президентських виборів.
після президентських виборів.
Так, тому що це вже зараз перед президентськими виборами останній тиждень робочий.
Пане Олеже, скажіть, як ви відчуваєте, мова це, в принципі, ну як, тема дуже важлива, але в пріоритетах вона десь там на місці 15-му, ну точно не на першому і не на третьому. Скажіть, от цей закон спеціально внесли в парламент так, щоб просто, ну, нічим іншим депутати не займалися, бо поки ви до цього не дійдете до голосування, ви не можете інші законопроекти там розглядати. Ви маєте дійти до фіналу, проголосувати, відхилити або проголосувати, а потім далі йти. Ви ж нічим іншим займатися просто не можете там.
Я думаю, що закон про мови вже давним-давно мав бути проголосований.
Спеціально?
Якщо не в 91-му році, то після Помаранчевої революції. Якщо не після Помаранчевої революції, то після Революції Гідності. Але бачите, затягнули і перед виборами саме поставили. Я думаю, що спеціально, щоб було багато дуже поправок, щоб кандидати не робили там на інших законопроектах, не піарилися, не робили, бо ж багато кандидатів є народними депутатами, були верніше.
Звичайно, ну так.
І, відповідно, це зробилося спеціально, але все ж таки, ви знаєте, що зараз і затягує так само ті промосковські політики в Верховній Раді України і ставлять на підтвердження такі, ну, нормальні, справжні правки.
Угу.
І, відповідно, коли в залі, там, як ви наголошували, 14 чи 12 чи 20 чи навіть 100 народних депутатів, то ті правки не проходять. Будемо надіятися саме, що перед голосуванням всі ті важливі правки в комітеті розглянуться, будуть поставлені на підтвердження, і буде не тільки 226, а 300 голосів, і ми проголосуємо нормальний, справжній закон про мову.
Не проходять, так. Якщо у вас є можливість раптом перетелефонувати, можливо, краще буде зв'язок. Будь ласка, перетелефонуйте, бо реагувати на якісь такі уривки, ну, повірте, ну, вкрай. Так. Зараз. Так.
Значить, колеги мені продублювали. Значить, зібрали чорнобильців і сказали, якщо проголосуєте, це Полтавська область, за Порошенка, всім буде по 12 тисяч гривень. О, 12 тисяч. То ми говорили там 500 гривень, 1000, 12.
Ну, ми якраз кажемо про політичну корупцію. По тисячі гривень для пенсіонерів зараз перед виборами, для там малозабезпечених. Відповідно, чи буде 1000 гривень вже там в травні, в червні, не буде її.
Невідомо, принаймні, так.
Ви розумієте, і теж в одних українців забирає. Тобто зараз ви знаєте, що акумулювали і заробили 8 мільярдів гривень з євроблях. І дали пенсіонерам.
Угу, так.
Це дуже добре.
Ну, це звичайно.
Але де економіка, розвиток економіки? Чому українці далі виїжджають за кордон працювати? Де робочі місця? Де середній клас? Де реальна боротьба з олігархами?
Це ж, розумієте, це ж ще додумалися ініціативу таку втулити, обкласти оцих наших заробітчан податками, коли ось вони перерахували до України 14 мільярдів доларів. Це можна, знаєте, це офіційно, да.
Це офіційно.
Це можна з МВФом так, знаєте, говорити. Не хочете, то йдіть, да. Хочете, дайте. Не отак, дайте нам, да, білий господин, да, там півтора чи скільки там, 1,9 мільярдів, да.
Ні, знаєте, ні. Залежить, яка влада. Знаєте, не хочете, ми ще 1 мільйон...
1,9 мільярдів, тут 14, да.
Ні. Знаєте, можна говорити так, не хочете, ми ще 1 мільйон відправимо на заробітки, і ще буде там пару мільярдів.
Ні, ну це що так говорити, пане Олеже, да.
Відповідно, нам треба повертати програми, повертати українських заробітчан до України.
Так, зрозуміло. Це тема така, знаєте, не однієї програми.
І не тільки заробітчан, а українських студентів, які за кордоном вчаться.
Теж. Тобто все одно, врешті-решт, з огляду на оцей весь кавардак, який відбувається, або цирк, як його називають, все ж таки неминуче Україні доведеться прийти, верніше, до парламентської форми правління. Бо тут хоча б є якийсь сенс, не знаю.
Ну, я, звичайно, що зараз, ну, якщо, наприклад, президентом стане Зеленський, ясно, що йому буде важко співпрацювати з парламентом, а можливо, навпаки, легше, тому що буде і група буде, і, можливо, за деякий час і якась більшість ще до осені збереться, але все одно буде вирішувати ситуацію саме парламентська кампанія осінню, і, відповідно, українці мають голосувати за ті політичні сили, які потім зроблять національну таку коаліцію і будуть справді обирати і прем'єра, і уряд, і будуть робити блага для українців, а не грабувати і винищувати корупцію.
А може і немає, ваша думка, да. А можливо, навпаки, ви ж сказали, що там уже ж починають, да, нос по вітру, як кажуть, тримати, да? Пане, щодо того, що обливають брудом, а таке враження, що не ліпиться цей бруд до нього.
Знаєте, насправді людям вже надоїла агресія тут всередині в країні.
Ну таке враження. Коротко дуже, да, пане Олеже? Да.
Ми маємо агресію від Росії.
Так.
Кожного дня гинуть наші практично хлопці, захисники на війні. Відповідно, навіть оті протистояння біля адміністрації президента, біля офісу Зеленського.
Так.
А кому це вигідно? Це вигідно в І Росії.
А кому це вигідно?
Тому що Росія сотні мільйонів доларів вливає в кампанії, в дискредитації, в провокації в Україні.
Вкидає задля того, щоб оце таке було. Так. Да.
І тому ворогом залишається Росія.
Коротко, все, закінчу.
І ми, українці, маємо це розуміти. І менше агресії один між одним в самій державі Україна.